Я відчуваю силу любові, яку можна проявляти через гроші. Я можу допомагати близьким, підтримувати тих, хто цього потребує. Я можу використовувати гроші для добра, для служіння Творцеві. Через них я виявляю свою любов. Я дарую дітям подарунки, але з мудрою мірою, щоб не розпестити. Допомагаю батькам, роблю сюрпризи друзям, відкладаю на майбутнє, на навчання дітей, проявляючи ще глибший рівень турботи. Гроші для мене – це вияв любові до інших, до Творця, адже через них я можу виконувати Його заповіді. Я можу реалізувати заповідь «Люби свого ближнього як самого себе». Можу виконувати багато добрих справ.